Це е,
Коротше, Соломія вчить Тоні їсти тільки вилочкою, ложечкою, щоб ручками не брав. Постійно йому робить зауваження.
Ні, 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 не роби це, будь ласка.
Тоні, дивись, мама в нас голубих кровей, розумієш?
Ну, їсти тут
Аристократка. Це тато з району, тип, розумієш? Може і ногою, якщо треба їсти, типу.
ногою.
<laughs>
Получається, в Тоні якісь подвійні стандарти. Я його прошу їсти е, акуратно, а Андрій йому вдома дозволяє з ногами на столі їсти.
Гарно.
Та-дам! Ту-ду.
Зато ти йому теж багато чого дозволяєш, а я не дозволяю. Пупсик. От дивіться, Тоні типа не сидить, а стоїть. І Соломія це напрягає, розумієте? Мене це не напрягає. Хто там сидить, стоїть, це він доросла людина і сам вирішує, як йому їсти. А Соломія сидить і не може успокоїтися.
Та-дам! Дивіться, що я
Ти сказав тільки що, що він доросла людина.
Так.
Він доросла людина?
Тоні, ти доросла людина?
Так.
Так. А що, ти маєш щось проти?
Оця доросла людина, оця з куском е, шоколаду на губі сидить.
Ну і що тут такого? Ну, кусок шоколаду на губі, і що далі? А що, дорослі люди не можуть сидіти з куском шоколаду на губі?
Ні, ну це не доросла людина.
Ну він сам може вирішити, чи йому сидіти, чи стояти. Не треба його, ти собі краще дивися вон на море. Там е, ці літають, вон качки плавають. Ти маєш релакснути, а ти думаєш, чи Тоні стоїть, чи сидить, Соломія.
Де?
Пацани, ну у вас теж так це все відбувається? Це тільки жінкам, напевно, от в голові, знаєте, не від, на відпочинку хто що робить. Котик. Можеш стояти, можеш їсти ручками, можеш робити все, що ти хочеш. Це твоє життя, і ніхто не вправі тобі це забороняти. Ти дорослий і сам приймаєш рішення. Ну, тільки то, що дупу собі не можеш підтерти, але нічого. Скоро тато тебе навчить, не переживай. Тато теж до п'яти чи до шести років собі дупу не вмів підтирати, так що все нормально. <laughs> Так що все окей.
Це м'ятка.
Листочки можеш з'їсти теж.